Aoroufia знімає відео. Пиздец.
Стаємо альтушкою з 2020. Ми сходимо в секонд-хенд і постараємось знайти там щось прикольне, тому що оцей дідовський світер, він не підійде для альтушки з 2020-го, як мені здається. Ми фарбуємо волосся прядки в світлий. Ну, коротше, спочатку в Єву, а потім в секонд-хенд.
Це козьол. Це козьол.
А можна із фа? Щось. Мені просто подобається.
Ну так тут фа є.
Імба!
Да, є. Ой.
Дивіться, який в неї гарний шарфік. Та ми не до тебе.
Тільки думав, ти попадеш.
Ми забрали посилку мамі з поштомата.
Пішли, я буду її так носити, можна? Пішли в Сісней. Пішли в Сісней.
А, сумочка для альтушки, да?
Да.
Солопіть.
Ні, така сумочка.
Брац.
Да. Ні, отака вообще шикарна.
Тобі таке треба.
219 гривень, давай.
Ми вже в секонд-хенді, ми шукаємо образ альтушки. Такі от штуки, вони дуже класні. Але вони буквально ідентичні, просто трохи вищі. Мій розмір, ясно.
Ротик.
Обосраний єдинорожка. Бачу. Ми знайшли полосатий світер альтушка. Ну, зараз треба глянути, що там. Ну, ми це ще поміряємо.
Ну що?
Заходь.
Ё-моё. Чё за бинго?
Прям девочка з 2020-го.
Тобі надо это. Посмотри, какие чулки.
Ти мені їх позичиш для відосу.
Ну, подумай.
З мене жорстко іздіваються. Іра мені сказала це помірять. Блять, це просто кофта. І потім ще оця штука смішна.
І це. І лучше всередині.
Чекаємо. Ми вже в Єві. Мені дуже стрьомно. Так, що ти брала?
215. Це 801 була. Оця.
Я взяла колготки в сіточку, будемо альтушками. Ми все купили, повертаємось додому. Ладно, я наїбала, ми не йдемо додому, ми йдемо по продукти для іншого відео. Я зараз, я зголодніла, ми йдемо в Кулиничі.
А, Сонь, до речі, всіх з Днем Валентина, ми знімаємо це на День Валентина.
Да. Ну,
Але воно вийде, напевно, через тиждень, якщо не через два.
я знаю, то я знаю, коли воно вийде, блін. Дякую. <clears throat> Боже, Кулиничі — це божественно.
Сонь, зможеш смішити? А як по рукавичках.
Ладно.
Отут, отут. А сенс одівати
Все, ми в рукавичках.
А, його ж треба. А, його треба відкрити. Як акрил, короче, відкриваємо. Таку беремо таку.
Іра, це не буду надавати.
Чого? Я хочу як акрил відкрити.
Після цього відкрийте тюбик з освітлюючим кремом, проколовши його спеціальному місці на носі, видавіть із тюбика все наповнений флакон для нанесення.
На. Ну добре.
А потім читай, що там.
Щільно закрийте пляшечку, потрусіть суміш горизонтально, далі сильно потрусіть вертикально до моменту, поки всі компоненти не перетворяться у однорідний крем. Зверніть, будь ласка, увагу, що пляшечка для нанесення розроблена таким чином, щоб вивільняти зайвий тиск, тож на її носику можуть з'явитися дрібні крапельки. Відкрутіть кінчик пляшки аплікатора та одразу ж після змішування розпочніть нанесення.
Ну, сині, сині. Я буду синій.
Соня синя! Буде синій! А. Сині, сині оченята. Сині, сині, як у тата. І я на усмішку.
Все помішала? Давай.
Просинайся. Треба в школу, просинайся.
Ну, ти добре проснулася.
Давай, наверное, так вот здесь треба вже.
У мене пішла алергія.
Яка вона смішна. Наче, якщо вона не провисло, мені більш така, наче готика. Очі більш виділені.
Я з світлим волоссям більше няшка. Занадто близько.
Повертайся.
О, а тут гарно.
Повертайся, повертайся. Задом повернись.
Угу.
Посмотрите. Уи! Я прям мастер красиво. Прям, ну. Тут нічого не видно. Дивіться. Дивіться. Повернись. Посмотрите. Не, не, так, а так. Посмотрите різницю. Це прядка отсюда.
Ти віриш, що там
<laughs> Не похоже?
Альтушка з 2020-го. Ну, а це 20, це дівчинка з 25-го.
Посмотрите на эти брови.
Отак от.
Підводимо підсумки. Волосся пофарбувалося нерівномірно, у мене вискочила алергія. Просто по всій шкірі голови білі цятки. І воно дуже сильно пекло. Ми змили, ну, десь за 30 хвилин, але на кінчиках воно набагато темніше, ніж біля коріння. Ну і, в принципі, тут так само. Альтушка з 2020-го удалась. Ну, удалась. В принципі, влаштовує. Не ідеально, але колготки все рятують. Всім дякую за перегляд. З вами була Софія і...
Та ти, блядь, заєбала. Дивись. Раз, два, три і чотири. Ні, ні.
Коротше, всім дякую за перегляд.
Там,
Бувайте!